Росіяни кидають додаткові сили на південь України. Ворог подавлений успішним просуванням наших військ. На Мелітопольському напрямку темпи просування наших сил суттєво зросли. Про ці та інші новини з передової поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. За даними Інституту вивчення війни, російські військові розгорнули резервну армію, щоб кинути додаткові сили на південь України. Ворог передислоковує підрозділи з Луганської області, щоб оборонятися від контрнаступу ЗСУ. Про це аналітикам повідомив начальник Головного військового управління розвідки України Кирило Буданов. Фахівці ISW вважають, що перекинуті на південь України підрозділи РФ навряд чи будуть боєздатними, враховуючи їхнє поспішне розгортання. Окрім цього, Інститут вивчення війни повідомив, що окупанти розчаровані російським контрбатарейним вогнем поблизу Урожайного та вздовж лінії Новомайорське, Новодонецьке, Керменчик. Російські солдати, які обороняються в цьому районі, перебувають у поганому фізичному стані та в психологічному стресі. Розглядаючи карту ISW, можна побачити, що українські війська продовжували наступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області і навіть досягли певного прогресу. Також ЗСУ незначно просунулися на північний захід від Кліщіївки. Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі вчора заявив, що США побачили значний прогрес України в Запорізькому районі. Ймовірно, мається на увазі західний напрямок Запорізької області. А за останні 72 години і що сили досягли певного успіху на другій лінії російської оборони на півдні України. За останніми даними каналу ґрунтовної аналітики Deep State, на Мелітопольському напрямку темпи просування суттєво зросли у порівнянні з першими місяцями наступу. Найближчим часом все буде залежати від розвитку подій біля Вербового та Новопрокопівки. Біля Роботиного вже потрапляють в полон перші десантники з російських дивізій. 234 та 237 полки, що стояли на обороні Кремінної, переміщуються на інші опорні пункти. Це свідчить про проблеми ворога з резервами, які він намагається вирішити таким чином. За даними розвідки Британії, РФ намагається зупинити наступ ЗСУ і змусити розділити на свої сили між Мелітопольським та Куп'янським напрямками. Проте таким чином росіяни і самі ризикують розділитися і отримати ще більше на горіхи від ЗСУ. Видання The New York Times опублікувало матеріал про просування українських військ у напрямку села Вербове, що на схід від звільненого тиждень тому села Роботине. За словами газети, цей ніби незначний крок показує, що наші сили оборони переконані, росіяни не мають ресурсу захопити Роботине знову. І ЗСУ можуть розширювати звільнену ділянку для того, щоб певніше йти в напрямку Токмака.
Видання наголошує, що цей напрямок пріоритетний для росіян, оскільки навіть якщо ЗСУ не захочуть встрявати в міські бої в Токмаку, вони можуть взяти місто в кільце. І навіть якщо витіснити росіян звідти одразу не вийде, буде перерізано залізничну гілку через місто, якою забезпечують війська окупантів. Автори матеріалу пишуть, що недавніми боями в цьому районі українські війська знову перевершили очікування. Вони займають панівні висоти та в кількох місцях долають основну лінію оборони росіян. Якщо операція завершиться успіхом, ЗСУ можуть здійснити прорив на цьому напрямку. Про ймовірність цього свідчить і те, що росіянам стає все важче перекидати на цей напрямок резерви, адже все більший ризик, що ослабнуть інші ділянки фронту і українці зможуть їх прорвати. Ну і ще трохи приємних новин наостанок. Україна може вперше отримати від США снаряди зі збідненим ураном вже наступного тижня. Як пише видання Reuters, вони увійдуть до нового пакету допомоги нашій державі. Їх можна запускати з американських танків «Абрамс», які теж мають бути доставлені до України найближчими тижнями. Майбутній пакет допомоги оцінено у 240-375 мільйонів доларів. Також у російських пропагандистів знову намалюються коричневі лінії в штанах. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі усіх найактуальніших новин. А поки не перемикайтеся, адже вже за мить ви почуєте ще більше новин прямо з передової.
Збройні сили України просунулися на двох ділянках фронту. А саме, наші війська за минулу добу продовжили контрнаступальні операції поблизу Бахмута Донецької області та на заході Запоріжжя. Які нині є досягнення на полі битви російсько-української війни та що про просування сил оборони говорять західні розвідки, розповім у подробицях просто зараз на каналі Сейчас. Щодоби наші захисники здобувають все нові і нові перемоги на передовій, даючи відсіч російським загарбникам. Так, станом на 1 вересня Генеральний штаб Збройних сил України звітує. Сили оборони мають успіхи в напрямку села Новопрокопівка Запорізької області. Цей населений пункт розташований на південь від Роботиного, над яким уже майорить синьо-жовтий стяг. Приблизно за 23 кілометри від Новопрокопівки розташоване і місто Токмак, тимчасово окуповане Збройними силами Російської Федерації. І це важлива стратегічна локація для деокупації українського півдня та виходу до Азовського моря. Речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов зазначив, що воїни продовжують проведення наступальної операції загалом на Мелітопольському напрямку. Вони поступово йдуть вперед і завдають втрат російським загарбникам. У напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, заявив спікер.
Там же наші захисники закріплюються і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби, додають у відомстві. Більше того, Збройні сили України досягли паритету в контрбатарейній боротьбі проти російських загарбників. Про це повідомив бригадний генерал, начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу ЗСУ Сергій Баранов. Далі наведу його пряму мову. Це дало нам можливість знищити гармати ворога або пошкодити їх, а також відсунути артилерію противника від лінії фронту в глибину і не дати можливість займатися контрбатарейною боротьбою проти нашої артилерії та впливати на нашу піхоту, підсумував бригадний генерал. А стало це все можливим насамперед завдяки тому, що артилерія, передана Україні країнами НАТО, має більшу дальність стрільби. Лише порівняйте. Якщо західні системи дають змогу вражати противника на відстані 30-40 кілометрів, тоді як радянські, якими користується Росармія, мають середню дальність до 24 кілометрів. Тому вогнева перевага очевидна. Я ж нагадаю, напередодні українське командування підтверджувало, бійцям, які боронять нашу батьківщину, вдалося прорвати основну лінію оборони окупантів. Інформацію дублюють також Міноборони наших держав-партнерів. Так, до прикладу, естонські військові припускають, що українська армія змогла прорвати позиції окупаційної армії Російської Федерації на передньому краї. Там тривають бої із військами першого ешелону оборони в районі, зокрема, сіл Новопрокопівка, яке було вже згадане вище, і Вербове. За даними розвідки Естонії, росіяни на силу утримують позицію. Маю процитувати дослівно. У спробі стабілізувати обстановку Збройні сили Російської Федерації перекинули на цю ділянку частини 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії з-під Лиману, що у Донецькій області, і штурмову бригаду з Бахмутського напрямку. Імовірно, ці обставини свідчать про відсутність у росіян оперативних резервів. Крім того, як наголосили у відомстві, ЗСУ могли достатньою мірою виснажити російські підрозділи, які тримають оборону в Запорізькій області, щоб пробитися через їхні позиції. Так от йдеться у звітах наших балтійських союзників. Ми за цим всім спостерігаємо майже в режимі онлайн, тому закликаю приєднатися, підписуйтесь на YouTube-канал "Сейчас". А поки ж рушимо по мапі на схід. Російські окупанти продовжують атакувати східніше на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна. Тут окремо зупинюся на Харківщині. Так, на Куп'янському напрямку окупанти вже не нарощують сили, а проводять ротацію, відзначає начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов.
За його словами, у противника немає резервів. Була сформована 25-та армія як стратегічний резерв. Ця армія мала бути переведена в боєздатний стан до жовтня-листопада. Далі дослівно, що каже пан Буданов. І знаєте, що сталося? Вона вже станом на зараз недокомплектована, абсолютно без навчання бере участь у бойових діях. Ця армія пішла не на підсилення, а на заміну 41-й армії, яка почала свій повільний рух у південному напрямку, додав головний розвідник країни. На Бахмутському напрямку сили оборони ведуть наступ південніше міста фортеці Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Я ж нагадаю, що там наша армія вийшла на панівні висоти, і в результаті цього російські окупанти потрапили у пастку. Вони не можуть вийти з міста, а також повноцінно ним пересуватися. На інших векторах фронту так само тривають важкі бої. Будь ласка, відреагуйте на це відео своїм коментарем та вподобайкою. Нам дуже важливо бачити ваш зворотній зв'язок. Та завжди приємно брати участь у спілкуванні і дискусії.